В першу чергу необхідно зважати на ті всі повідомлення, які ви бачите в мережі інтернет, мережі інтернет, не довіряти їм, перевіряти, в жодному випадку не переходити з жодними посиланнями підозрілими. Також хочу звернути увагу, що в розрізі повідомлень з проханням позичити гроші угу. зловмисники знову ж таки використовують сучасні, сучасні інструменти, а саме нейромережі. У розрізі шахрайства відбувається наступне. Зловмисник потрапляє в аккаунт жертви і викачує всі голосові повідомлення, які, угу. які жертва відправляла своїм знайомим, спілкувалася. Після чого зловмисник надає нейромережі на аналіз і записує голосове повідомлення, типу голосом жертви, з проханням позичити гроші. Єдиний спосіб переконатися, що це пише дійсно ваш товариш, ваша подруга, це безпосередньо поспілкуватися в телефонному режимі. В жодному випадку не потрібно надсилати гроші після повідомлення.